Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Зазвичай перед дощем влітку бутони кручених паничів складаються вузликом. А в яких областях варто готувати парасольки найближчої доби у четвер 30 червня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, у західних регіонах переважно безхмарно, опади малоймовірні. Нічна температура повітря становитиме 15-18, денна 27-29 тепла. На півночі нічний мінімум очікується на рівні 18-20 градусів. У денну пору температура повітря триматиметься на позначці плюс 26, плюс 27. Хмарне з проясненнями небо нагадає про себе нерясними дощами лише на Сумщині. Хмаритиметься і над східними областями. Тут передбачаються опади невеликої та помірної інтенсивності. Протягом ночі мінімум на термометрах плюс 21, у денні години температура в межах 30 градусів. Повітря на півдні у темну пору доби прогріється до 22 тепла, у день буде 29-30. Синоптики передбачають малохмарну метеокартину, місцями пройдуть незначні опади. У Криму слід чекати теж малохмарного неба, водночас, за прогнозами, опади різної інтенсивності в супроводі грози. Температура повітря упродовж ночі в середньому 22 градуси, у денні години термометри покажуть плюс 26-29. Слабка хмарність подекуди разом з дощами невеликої та помірної інтенсивності має бути в центральних регіонах. Температура повітря вночі 20-22 тепла, у день ртутні стовпчики показуватимуть плюс 26 градусів. 30 червня за старим стилем у День Петрівок в Києві можна було спостерігати брикси, тобто древній обряд виконання чоловіком будь-яких бажань і забаганок дружини. За переказами, цього дня київські відьми збиралися на шабаш, а простим смертним киянкам дозволялося трохи відвести душу на своїх чоловіках і побіситися. Історик Анатолій Макаров пише, що брикси існували в Києві і у 1880-х роках. І, як стверджували сучасники, тоді можна було побачити якусь молодуху верхи на санях, які тягнув її чоловік. Їхали зазвичай до шинка. А далі про погоду. Тож у столиці та області найближча доба обіцяє подарувати слабку хмарність, однак без дощів. Показники на термометрах у нічні години очікуються на рівні 20-градусної позначки. У день температура повітря має становити 27-29 вище нуля. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!